Привіт усім! Це демо-відео на танцювальний батл, який називається Новорічний Move. Дуже гарна штука з дуже цікавою механікою. Давайте розповім вам, як це все працює. Дивіться, ви збираєте дві команди, та, до речі, неважливо, який буде склад, скільки буде людей, тому що найцікавіше тут не у складі команд. Дивіться, коли ви переходите на основне ігрове поле, ви бачите три категорії: ретро, хіти двадцять двадцять чотири, це виключно українські пісні, та святкові пісні. От тут справа та зліва є два лічильника, при натисканні на який він починає відраховувати секунди. Якщо ви натиснете ще раз, то він зупиниться. Якщо натиснути ще раз, то знову лічильник. Дивіться, у чому сенс цієї гри. Команди е, обирають будь-яку композицію для себе. Тобто ми будемо, наприклад, танцювати під ретро номер чотири. Дивіться, що там в ретро. Там е, такі класичні композиції, сенс яких розділити танцювальні напрямки. Тобто там є Бенні Бенасі, є е, брейкданс, є Макарена, є Джексон. Хіти двадцять двадцять чотири – це танцювальні хіти українські, під які е, люди зможуть танцювати. Та святкові там е, три новорічні пісні, та дві – це е, Modern Talking та Sunny. Ну, такі святкові, які, під, під які люди звикли танцювати на святах, там, на Новий рік е, тощо. Дивіться, у цьому, у чому головний сенс цієї гри. Коли команда обирає композицію, кожна з цих композицій, вона зрізана за десять секунд до початку приспіву. Та дивіться, коли команда обирає композицію, ви кажете про те, що ось ці е, лічильники – це кількість балів, яка, е, які можуть, е, може заробити команда. Але а, кожен з композицій, кожна зрізана за десять секунд до приспіву, та коли вони не знають, під що вони, вони будуть танцювати, ну, наприклад, е, обираємо ретро номер чотири. Починається композиція, та команди должны, е, повинні за ці десять секунд обрати собі капітана, який буде показувати рухи, демонструвати рухи для команди. Коли починається приспів, діджей натискає на лічильник, капітан е, показує команді рухи, та вся команда повинна повторювати. Якщо капітан перестає щось показувати або хтось з команди відвалюється, ви просто натискаєте на стоп. Тобто головне завдання команди за десять секунд дуже швидко, коли вони впізнали трек, обрати одного капітана, який буде показувати рухи, та як тільки починається приспів, коли капітан показує рухи, тобто треба вкластися у, у ці десять секунд. Ви натискаєте на лічильник, та він починає е, відраховувати секунди, які йдуть потім як бали у актив команди. Тобто відтанцювали вони п'ятнадцять секунд, все, ви натискаєте. Тобто, якщо ви натискаєте на трек, він починає грати. Натискаєте ще раз, Це стоп. Тобто ви спочатку, я раджу вам е, зупинити лічильник, потім, коли е, ви бачите, що хтось з команди не танцює, що капітан там зламався, все, перестав, не знає, що робити. Та тут є такий ще момент, що за цим ви можете слідкувати не тільки ви, а ще журі або команда суперників. Тобто тут можна їм казати, що ви уважно повинні слідкувати за командою, якщо ви бачите, що там, ну можна так, якщо у вас команда по п'ятнадцять людей, то напевно один-два це не так страшно. Але якщо там п'ять людей з команди не танцює, не повторює рухи, то ну все, це стоп, ось п'ятнадцять секунд ви заробили у свій актив. Потім трек обирає інша команда, інша команда, та вона каже, ми хочемо хіти двадцять двадцять чотири, українські пісні під номером два. Тобто тут вже інша команда, натискаємо, починає грати композиція, вони впізнали, що це Монатік, швидко обирають капітана, виштовхують його, все, починається приспів, та поїхали. Капітан е, показує рухи, демонструє, так, вся команда за ним повторює. Якщо капітан зламався, добре, все там, ну, двадцять-тридцять секунд вони відтанцювали, та дивіться, на композиції всі йдуть достатньо довго, більше ніж одну хвилину. Ну, давайте зараз ми зупинимо. Більше ніж одну хвилину, та е, композиції, ну, якщо у вас є такі е, навички легкі роботи в PowerPoint, їх можна змінити, якщо там щось вам не сподобається. Але найважливіше, що е, композиції підібрані, підібрані так, що якщо вони будуть всі легкі, то це не батл, це таке собі. Тому є композиції з сюрпризом, де не така динаміка, не така ритміка, де є там е, репчик, там щось таке, так? Е, тому, щоб було цікаво, щоб дійсно дуже такі, знаєте, гарні капітани, щоб вони десь, ну, їм було важко показувати рухи. Та дивіться, команда може обрати капітана тільки на одну композицію. Тобто, якщо моя команда обирає мене, я показую рухи, вони повторюють, потім на іншу композицію для моєї команди я вже капітаном бути не можу. Повинен капітаном, повинна капітаном бути інша людина. Тобто це дуже-дуже важливо. Як грати? Ви можете грати по п'ять композицій, можете грати, ну тут їх п'ятнадцять, якщо дві команди, то це чотирнадцять композицій. Можете грати там по п'ять на кожну а, з команд, або можете грати до кінця лічильників, але там п'ятсот секунд. Ну це дуже багато. Я думаю, що цікавіше буде, якщо ви там зробите по три, по чотири, по п'ять композицій, ви можете домовитись заздалегідь з командами, по скільки композицій ми працюємо. Там, наприклад, по чотири з кожної з категорій, або там дванадцять, так, вийде, або там десять композицій, як вам завгодно. Тобто, якщо зробити такий підсумок, збираємо дві команди, кожній з них ми присвоїмо лічильник, там красний або синій. Є три категорії, команда обирає Всліпу якусь композицію. Є десять секунд для того, щоб команда обрала собі капітана, який буде показувати рухи. Та вся команда повинна ці рухи повторювати. Якщо хтось з команди, як тільки починається приспів та капітан показує рухи, ми натискаємо на лічильник, тобто це дуже важливо. Швидко обираємо капітана, швидко-швидко. Тобто, щоб не було такого, що приспів почався, а вони ще там щось вирішують. Ні, десять секунд, або там, ну, ось не встигли обрати капітана, все, нічого не заробили на цій, на цій композиції. Тобто, це дуже важливо. Обрали капітана, капітан може бути один капітан на один трек. Один капітан на один трек, це теж важливо. Та ви та команда суперників дивляться та слідкують за тим, щоб капітан не зламався, а завжди показував якісь цікаві рухи, щоб не було такого один рух, та він там дві хвилини стоїть, стоїть його показує, демонструє. Ні, такого не повинно бути. Тобто це повинен бути повноцінний танець. Та суперники теж можуть слідкувати за своїми суперниками, тобто моя команда може слідкувати за вашою, та якщо там три, ви можете домовитися, там, якщо три людини не танцює, або п'ять, ну це в залежності від того, яка кількість у вас людей у командах. Так, не танцює, то все, стоп, ну тобто ви зламалися, тобто це буде чесно, ви зламалися, все, стоп, натискаємо на, на лічильнику та стоп натискаємо на композиції. Я вважаю, що все зрозуміло. Два рази повторив вам ось ці умови цього батлу. Дуже крута механіка. Я її катав, пропрацьовував, вона працює дуже-дуже гарно. Це такий, знаєте, я як сказати, дуже цікаво, дуже цікаво. Дивіться, тобто є п'ятнадцять композицій, якщо є навички роботи у PowerPoint, ви зможете їх змінити. Але композиції всі гарні, всі знайомі, тобто проблем не повинно бути. Цікаво у тому, що вони не знають, що за композиції, тобто треба буде капітанам якось дуже швидко орієнтуватися, як показувати рухи, що показувати, та це повинен бути повноцінний, цікавий командний танець. Тобто якось так, ще якщо не зрозуміло щось з демо, якщо ви дивитесь його на Ютубі, перейдіть за посиланням під цим відео, там є ще текстове пояснення на сторінці проєкту, та там ви можете придбати цей інтерактив. З вас вподобайка, з вас коментарі, можливо, у вас є якісь цікаві, цікаві думки щодо контенту, ми завжди відкриті до креативних рішень. Це був UkrEvent. Ми сподіваємося, що вам цей батл зайшов, що він вам сподобався. Повірте, це дуже крута робоча така штука. Тож, користуйтесь, друзі, гарного вам дня, напевно, та гарних вам свят.